Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Зараз я ту воду зілю. Будемо з вами готувати щось. Хочу я пару блінчиків печінкових нажарити. О, зараз в блендері переб'ю печінку. Ось. Так, цибуля ти куди? Тут в мене є дві чи три цибулинки. Дві середніх я вкинула. Печінка в мене козяча. Ось. Так, щось таке діло. Зараз я в блендері переб'ю. Ніж, до речі, гарно ріже. Прекрасно, як масло. Ось, так що. Дякую, дівчата, всім, хто мені підказував, щоб я бруском не портила ножа, тільки тею підводкою підводила. Дякую вам, що ви ділитеся. Дякую, що понаписували, що ви маєте теж такі, що вони добре служать. Так що будемо працювати. Ось. Ось такі діла. Так, тут в мене печінка і дві цибулині я сюди вкинула. Зараз я ще вкину. Зараз переб'ємо і розколотимо на печінковий торт палянички. Так, першу перебила з цибулею печінку. Ось. І зараз ще другу. Тут я з цибулею перебивала. Другу вже буду без цибулі. Але як переб'ю, покажу, що я туди додам, щоб ще раз перебити. От. Ось так.
Так, вибила сюди 3 яйці. І зараз переб'ю. Так, виляла сюди з яйцями печінку. Зараз візьмемо сіль, перець, молоко, муку. Так, перець мелений. Хто хоче, може не давати. Посолити на смак, як вам смачно буде. Так. Розмішали сіль і перець, тепер додаємо муку. Муки багато не треба. Мені та і хватить. І зараз будемо жарити. Пампушки чи як, чи палянички, хто як знає. О, тепер беремо молоко. Чого зразу молоко не ляти? Через те, що буде зарідке, потім буде паршиво грудки розмішати. А так муку розмішали, грудок нема. І додаємо молоко. Ось так. О! Склянку муки сюди хватить, господи. Молока хватить. Можна рідше робити, але я багато не даю. У мене стільки не з'їдять, в мене так не дуже і люблять. У мене саме більше то самий старший зять любить печінковий торт. І Свята любить. Але на свята треба приготувати, думаю, хай там буде. До мене хто в гості прийде. Ось так, все, бачите. О. І все, зараз будемо жарити, як риба пожариться. Так.
Зо дві, зо три ложки олію, щоб не мастити кожну пательню. Ось так. І будемо починати жарити. Так, я вже дожарую. Ось так накладаю на миску таких три ложки, три, коли чотири, ну, в залежності, які були заповні. І розрівнюю. І жаримо до готовності на два боки, щоб файні були. Ось. Ось такі виходять. Тоненькі, файненькі. Но в мене світліші виходять, не такі, як зі свинячої. Ще якраз на одну. Ще якраз на одну буде. Скільки тут є? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде 10 паляничок. Якраз буде гарний, гарний, смачненький, височенький тортик. Це в мене рибка жарена. Так, пожарила. Зараз остигнуть. Тоді перемащу майонезом і зверху яйцем притру. Вже яке вийде, тоді покажу. До майонезу я, можна, хто хоче, може додати часник, я додавати не буду. Я тільки суто самим майонезом перемащу. Ті, як їх, палянички вийшли дуже ароматні. На смак попробувала, трошки відщипнула. Смачні. За солею, за всім, так що додавати більше нічого не буду сюди. Тільки майонезом перемащу і все. А тоді вже покажу, який він в мене вийшов у розрізі. Бо його треба перемастити, поставити, щоб він хоча б 3-4 години постояв в холодильнику, а лучше на ніч. Ось таке діло. Ну і тоді всім смачного. Ну, який вийде, тоді покажу. Ось так я перемастила майонезом, поставила на ніч в холодильник. Ось, ну і зараз посмакуємо. Ну, не знаю, як далі будуть різати мої ножі, але поки мись ріжуть гарно. Так, там десь я не дожала. Напевно, десь трошки не дорізала. О! Ось такий в розрізі получається в мене Печінковий торт. Ось. Ось так гарненько дивиться. Так що зараз попробуємо, чи смачно. Ось. М'ягенький, ніжний. І смачний. Якщо печінка козяча, ну, з козячої печінки робити, він не має тієї гіркоти, ну от, самої, так як от має печінка. І зовсім, як сказати, навіть не можна сказати, що це от печінковий. Зовсім інакший смак, ніж якщо з печінки свинячої робити. Так що, хто ще не пробував, попробуйте, дуже смачно виходить. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. А ми будемо смакувати. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Дай Бог. Всім всього самого найлучшого. Хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватися. І будемо з вами спілкуватися. Головне, якщо підписуєтеся, не забувайте нажимати дзвоника. Тоді вам будуть всі приходити сповіщення, коли, яке я відео викинула. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, миру, спокою, затишку.